Всім привіт! Друзі, пару днів тому на моєму каналі виходило відео про оцей чудовий ніж Spyderco Renegade. Подивіться, кому цікаво. І в ньому я згадував про те, що в нього є молодший брат Spyderco BlackHawk. От так склалося, друзі, що сьогодні ми з вами можемо подивитися на оба цих ножа парою, так би мовити. Отже, приїхав до мене BlackHawk. Так. Посилочка була під митним контролем і, ну, скажімо так, з самим цим ножем був певний нюанс, тому фазу анбоксингу ми з вами сьогодні пропускаємо. І я пропоную подивитися ближче на BlackHawk і порівняти його з Renegade. Поїхали. Отже, друзі, Spyderco BlackHawk. Модель має індекс C24 і розроблена була і випускалася саме парою разом з Renegade. Тобто був C23 Renegade та C24 BlackHawk.
Випускалася модель з 94 по 97 рік, так само як і Renegade, і так само як і Renegade в 2002 була перевипущена обмеженою партією, але вже в Японії. От. Але щодо BlackHawk є один цікавий нюанс. Ця модель випускалася в двох варіантах руків'я. І самі перші випуски, самі ранні, є інформація, що це був навіть 93-й рік, а не 94-й. У них було руків'я з чорного алюмінію. От, з такою там насічкою. Ну, от, а з 94-го року вже були отакі от вже 10. І це опосередковано підтверджує деяку інформацію, яку я зустрічав, що саме модель C24 BlackHawk була розроблена раніше. Ну, як концепція. А пізніше був розроблений як збільшений варіант BlackHawk ще і Spyderco Renegade. Але в серію вони пішли вже одночасно, разом, і Renegade був все ж таки за індексом першої моделі, тобто C23, C24. От якось так, такий є цікавий факт. Так, ну і як ви бачили, по суті, BlackHawk — це дійсно зменшена версія Renegade. Десь, ну, може, в півтори рази, приблизно так. От. Але є відмінність. BlackHawk, ну, такий більш збитий, <laughs> такий підкачаний. <laughs> Тобто, якщо Renegade такий витончений і стрімкий, то цей такий от маленький кріпиш. Тобто клинок у BlackHawk, ну, як на мою думку, все ж трохи надійніший за Renegade. От. Ну і сам ніж трохи компактніший і зручний, більш зручний для якоїсь делікатної роботи. Хоча це вже колекційний варіант, тому, ну, звісно, хтось може його і носити на EDC, буде дуже зручно. От, але все ж таки це вже цінний колекційний ніж. От. І, до речі, BlackHawk – це пращур всіх нейтівів. Тобто ця модель, з цієї моделі, по суті, було розроблено модель C41 Native. От, якось так. Пращур всіх нейтівів. <laughs> Ну і нарешті вони все ж таки в мене парою. Я довго шукав саме BlackHawk, оскільки ренегати попадаються дуже нечасто, але Blackhawk набагато більш рідкісні за ренегати. Ну, якось так складується. От. Тож, цих було вже декілька в мене, а от BlackHawk лише один.
Що ж, друзі, на цьому на сьогодні у мене все. Традиційно дякую вам за увагу всім, хто подивився це відео. І залишайтесь зі мною, буде ще багато цікавого. На все добре, бережіть себе. Всім пока.